Друзі, вітаю вас! Це програма «Новий заповіт для нової України». І тридцять першого серпня ми читаємо Псалтир, дев'яносто п'ятий і дев'яносто шостий псалми. Певний, ви вже помітили, що автори Псалтиря постійно прославляють Божий суд. А наприкінці ось дев'яносто шостого теж автор проголошує: «Нехай торжествує поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо Він гряде, Він йде судити землю. Він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю». Люди радіють бачити з того, що Бог є суддею. Сьогодні, якщо запитати пересічного громадянина, що він думає про Бога, то чимало відповість щось на кшталт, ну, що вони вірять у Бога, але у Бога любові, не у Бога, який судить. Але уявіть на хвилину, що Бог не судить. От взагалі він любов, він не судить злочини, він не судить людей. Путін залишається безкарним, як Сталін був безкарним, Ленін, багато провідників Голодомору, Мао Цзедун та численні злодії, перевертні, лиходії. Чи не стане в такому разі Божа любов не любов'ю, а знущанням над нею? Звичайно, якщо ми віримо у любов, ми вимагаємо суду над злочинцями. Ось чому, якщо Бог є любов, Він має бути Богом суддею. І це справді радісна новина. Слухаймо Псалтир. Псалом дев'яносто п'ятий. Ходімо й весело заспіваймо Господеві, будемо вигукувати скелі нашого спасіння. З'явимось перед ним з подякою, співаючи йому пісні. Адже Господь – величний Бог, Він великий цар над усіма богами. У його владі земні глибини, йому належать вершини гір, його море, він його створив, і суходіл – витвір його рук. Тож підемо, поклонимося, припадемо і схилимось на коліна перед Господом, який нас створив.
Адже Він є нашим Богом, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його керівництвом. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви в день випробування в пустелі, де спокушували мене ваші батьки. Вони випробовували мене, хоча й бачили мої діла. Сорок років мене засмучувало те покоління. Тому я сказав, цей народ блудить серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Псалом дев'яносто шостий. Заспівайте Господеві нову пісню. Співай Господеві вся земле. Співайте Господеві, прославляйте Його ім'я, щодня сповіщайте про Його спасіння, звіщайте між народами про Його славу, серед усіх племен про дивовижні Його діла. Бо Господь великий і гідний найвищої пошани. Він грізний понад усіх богів, адже всі боги народів – це ідоли, а Господь небеса створив. Перед ним слава і величність, а в його святині сила і краса. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу і могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари й заходьте у Його двори. Поклоніться Господеві у величі святості. Нехай затремтить перед ним уся земля. Сповістіть між народами, Господь царює, тому світ стоїть твердо й не захитається. Він справедливо судитиме народи. Нехай радіє небо й веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його, нехай торжествує поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо він гряде, він йде судити землю, він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України, щоденне читання Біблії. Сьогодні Псалтир ми читали, псалми радості, тому що Господь є суддею. Він справедливий суддя. Галилуя! Будемо молитися, щоб Господь дарував справедливий суд і також Україні, щоб захистив її проти цієї навали злої і нечестивої. Молимося про перемогу. До побачення. Слава Ісусу Христу!